Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про медицину в Шотландії. До нас приходила лікарка до мого сина, і в мене вперше відбулася комунікація з представником медичної сфери, тож хочу поділитися своїми враженнями і деякими подробицями про медицину в Британії.
Медицина безкоштовна, в принципі, як і в Україні, але мені здається, що просто в Британії вона на дещо вищому рівні. І оскільки ми живемо в такому невеликому містечку, то лікарка запропонувала прийти до нас і познайомитися, так би мовити, на нашій території. Я була не проти, тому що мені навіть так краще, щоб нікуди не йти з дитиною, а вона до нас прийшла, оглянула його, зважила, зміряла зріст його, і ми дуже багато спілкувалися, десь, мабуть, була вона у нас годину, а то і більше. Протягом цього часу вона задавала мені багато питань, я відповідала, вона дивилася на реакції мого сина, вона з ним взаємодіяла, комунікувала, вона з ним грала. І в якийсь момент він прям був такий excited, йому дуже сподобалось, він сміявся. Мені, що імпонує в цьому підході, вона була дуже спокійна. І така панувала розслаблена в нас тут атмосфера. Я дуже прониклась і відчувала безпеку поруч з нею, і що я можу довіряти цій людині. Мені правда було комфортно з нею комунікувати, і мені подобається, як вона взагалі взаємодіє зі мною і з моєю дитиною. Мені що дуже сподобалось, що вона максимально заглиблюється в кожне питання. Вона провела мені дуже детальний інструктаж, розповіла про всі тонкощі і нюанси, які можуть супроводжувати кожний процес, поділилася контактами різних розвиваючих груп, куди ми можемо ходити з малим, дала якісь поради стосовно його розвитку. Коли ми жили у Франції, в мене не було ось цього відчуття безпеки і довіри. Хоча лікарка, до якої ми потрапили на кілька прийомів, була дуже мила, мені з нею було приємно спілкуватися, однак ну, ось не було цієї якоїсь захищеності, тому що потрапити до лікаря дуже складно, треба записуватися заздалегідь. В Британії можна бути з лікарем на зв'язку, коли тобі це необхідно. Вона мені залишила свій особистий контакт, вона мені залишила контакт медичного центру. Якщо мені знадобиться якась допомога, якась консультація, я можу звернутися в будь-який момент і отримати її. Лікарка до нас прийшла не з пустими руками, а з ось такою торбинкою. І я вам зараз покажу, що є в цій торбинці. Я навіть не до кінця сама ще ознайомилася з її вмістом, але там дуже багато цікавих різних предметів і корисних, до речі, також. Ну що, давайте покажу вам, що в цій торбинці.
Почнемо, мабуть, з книжечки. Це персональна книжечка. Це ось така особиста медична книжка дитини, де записані всі дані. Мені дуже сподобалося оформлення цієї книжечки. Тут різна інформація про розвиток дитини. Так. Child and Family Details. Ось сторіночки, які присвячені розвитку дитини, етапам його розвитку. Можна записувати тут, що коли сталося перша посмішка, перші зуби, перший горшок і тому подібне. Так, ну і тут перевірка для батьків, що вже в якому віці дитина вміє робити. Ось бачите, класно, таке анкетування навіть є, що має робити дитина в 9 місяців. Ти взагалі маєш відмічати, щось робить чи не робить, там сидить без підтримки, стоїть, не впевнена. Клас. І аж до 3 років, так, все, до 3 років, от у нас якраз зараз з 2 до 3 років період можна почитати і відмітити, щоб відслідковувати, як розвивається твоя дитина. І, не дай Бог, якщо є якісь відхилення, то щоб обов'язково на них звернути увагу. Класно, все в одній книжці. Мені подобається ця книжечка, особисто медична книжка. А тут можна відмічати зріст і вагу дитини. Я, чесно кажучи, вже за цим не так слідкую, але все одно прикольно. Так, тут альбом для малювання, і також були олівчики, я вже не знаю, де вони, десь ми їх заділи. Воскові олівчики такі прикольні, мені сподобалися. Так, потім ось така книжечка. О, клас, нам якраз буде в колекцію. Так, потім ще одна книжечка. Я люблю книжечки. Так. Угу. Так, ось така бджілка у нас тут є. <laughs> Іграшка на пальчик. Так, що ще? А тут, мабуть, інформація більше для мене. Так, тут брошури різні про вакцинацію, про огляди. Так, про, як же вона сказала, пуз. <laughs> Так, ага. Коротше, багато, багато різних брошурок, де можна почитати корисну інформацію про розвиток, про харчування дитини. Угу.
Зубна паста йде в цьому наборі і зубна щіточка. Клас. Угу. Дякую, дуже приємно. Так, вітамін Д. Вітамін Д. <laughs> Ще одна зубна паста і одна зубна щіточка. О, клас, запаслися. І це, мабуть, якась типу розмальовки. А, ні, ще одна книжечка. Ой, клас. Особлива подяка, звісно, за ці книжечки, тому що ми таке полюбляємо, і це, ну, дійсно актуально завжди. Чарівна торбинка з такими приємними дрібничками. Давайте я вам розкажу дещо про медичну систему, що вже знаю. Я ще не до кінця занурилася в цю тему. Впевнена, що інформація буде з'являтися в мене по ходу, так би мовити, життя тут. Але те, що знаю зараз. Тут є так само, як і в Україні, державна і приватна медицина. Державна медицина, вона безкоштовна, абсолютно безкоштовна. Ти можеш навіть зробити там операцію за рахунок держави. Але державна медицина дещо повільна. Ну, тобто багато процесів уповільнені. Та сама операція, ти можеш її зробити за державний кошт, але тобі необхідно буде чекати якийсь період, можливо, навіть і роки, кілька років, 5 років. Є і такі випадки. Коли в приватній медицині все набагато швидше, ти можеш операцію зробити хоч сьогодні, хоч завтра, тільки плати за це кошти. Але яка така суттєва різниця між, наприклад, тією українською медициною і британською медициною, хоча я не хочу взагалі якось порівнювати ці дві системи, тому що вони різні, і вже в порівнянні, скажімо так, з досвідом життя в Європі, я можу сказати, що українська медицина дуже класна, вона дуже комфортна. І багато процесів, які пов'язані з медичною системою, вони набагато комфортніші і набагато простіші, ніж, наприклад, в тій самій Європі. Знову ж таки, я жила півроку у Франції і маю такий досвід. Наприклад, лікарі, які працюють в державних медичних установах, мають високі заробітні плати. І це дуже важливий момент, тому що <laughs> мотивація у них значно більша, ніж у лікарів, які отримують мізерні кошти за свою працю. В середньому лікар тут може заробляти 80 тисяч фунтів стерлінгів за рік. Ну, якщо це поділити на 12, то це 6-7 тисяч фунтів в місяць. Це дуже велика заробітна плата, враховуючи, що тут Середня заробітна плата може бути 2, 2,5 до 3 тисяч фунтів. Тож, коли ти отримуєш 7, 6, 7, 8 тисяч, ти можеш себе дуже добре почувати і закривати свої не тільки базові потреби, але і потреби дещо на вищому рівні. Ну і що ще важливо, ця медицина доступна, а під доступністю я маю на увазі, що, знову ж таки, я можу бути на зв'язку зі своїм лікарем, я можу записатися до лікаря, в принципі, на коли мені потрібно, особливо якщо ти живеш там в невеликому місті, хоча і в великому, ну, є таке поняття, як emergency, да, ти можеш, якщо тобі необхідна швидка, ти можеш її викликати, тому що, наприклад, у Франції в моєму місті навіть не було швидкої, ти не міг її викликати, ти міг тільки приїхати самостійно. Що мені ще сподобалося, індивідуальний підхід. Він, правда, відчувається. Я вже була в такому великому медичному центрі, і ось була особиста комунікація з лікарем на моїй, так би мовити, території. І я відчуваю, що їм не байдуже, я відчуваю, що вони переймаються моїм питанням, і я бачу їхню залученість. Ще такий важливий нюанс: лікарі, які працюють в державних клініках, вони так само можуть працювати і в приватних медичних закладах. Тому, якщо немає якоїсь такої нагальної потреби йти в приватну клініку, британці, звісно, обирають державну, тому що можуть там лікуватися за державний кошт. Мене цим особливо не здивувати, тому що це розповсюджена практика. В Україні так само є багато лікарів, які працюють і в державних поліклініках, і в приватних медичних центрах. Але в Британії перевага в тому, що державна медицина на якісному, класному, вищому рівні. Варто сказати, що британці вважають свою медицину дуже гарною, якісною і ефективною, добре відгукуються про неї, незважаючи на якісь такі моменти, що там можна очікувати на безкоштовну операцію місяці, а то й роки. Все одно вони нею задоволені. Ось, до речі, знайшлися олівчики. Мені вони подобаються тим, що їх не треба гострити. <laughs> Ось такі різнокольорові.
Я ознайомилася з
Цією книжечкою, і вона дуже класна. По-перше, тут є багато ідей для ігор з дітьми, з підручних, так би мовити, предметів для різних вікових категорій. Але найбільше мені сподобалося, ну, тому що ми вже на фініші цієї книжечки, можна сказати, стосовно віку. Мені сподобалося, що тут є різні техніки масажу, як робити діткам масаж.
Така корисна, на мій погляд, брошурка. Вушка, шию, ніжки, обличчя. Коротше, дуже класно, що є різні техніки, і можна подивитися і, можливо, щось спробувати. Ой, а тут є пісеньки в рифму. Пісеньки, віршики, скоріш за все, для нас це будуть. О, це взагалі чудова ідея, тому що я постійно шукаю якісь такі коротенькі віршики, які можна вчити разом з дитиною.
Якщо у вас є досвід взаємодії з медичними установами в інших країнах, можете ним поділитися, тому що, я думаю, це таке актуальне, нагальне питання для багатьох українців зараз. Дякую вам за перегляд, скоро побачимось.